Вітаю, друзі! Етер телеканал «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов і прямо зараз інтерв'ю дня. В нашій студії найближчі двадцять хвилин Сергій Сергієнко, голова громадської організації «Хелоумото». Вітаю вас. І сьогодні з нами Олександр Твардієвич, волонтер, член громадської організації «Хелоумото». Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що не прийшли, а приїхали до нас, бо сьогодні в нашій студії не просто волонтери, сьогодні мотоциклисти-волонтери, а, а людини, які знають, що таке вітер, що таке воля, що таке свобода і що таке братерство. Бо все ж таки, коли ми бачимо і всі ці а, фільми, коли прийшли до нас вони з американських е, свого часу теренів, ми бачили байкерів, які їздили, і це було братерство. Потім в нас з'явилися байкери, які теж як одна сила завжди були. І зараз ви теж, знов-таки, як одна сила, з початку війни продовжуєте не просто їздити на мотоциклах, а ще й продовжуєте волонтерити. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, як ви прийшли до того, що не просто залишаєтеся байкерами, українцями, вільними людьми, а ще й стали волонтерити? Пане Сергій.
Ну, наша волонтерська діяльність розпочалась ще задовго до війни, але вона носила такий характер більш гуманітарний.
Угу.
Це було допомога дитячим будиночкам, інтернатам, багатодітним сім'ям, родинам. Але з початком повномасштабного вторгнення ми побачили, да, всі ці жахи, які почали з'являтися і в етері каналів так само. Поспілкувавшись з нашими друзями, мотоциклістами, які на той момент знаходились у Миколаєві, ми більш були вже обізнані о ситуації там, і коли в березні двадцять другого року в них припинилось водопостачання, наша діяльність волонтерська в військовий час розпочалась саме з того, що ми почали возити великі вантажі питної води, бутильованої.
Угу. Угу.
Був складений договір з одеською фірмою, яка розливала бутильовану артезіанську воду. Вантажили дві, три, п'ять, сім тонн води у декілька бусів і везли у Миколаїв, саме у ті райони, в яких не було, майже не було води.
Да.
І саме, саме питна вода, бо технічна вода подвозилася і там і фурами, водовозами, і дуже-дуже-дуже.
Да, з питною водою там були великі проблеми, ми пам'ятаємо це, да.
В Миколаєві в нас дуже гарний наш товариш, один з координаторів Миколаївського Червоного Хреста.
Угу.
Він нам по змозі давав саме ті адреси, саме ті вулиці, де була сама-сама така велика проблема, бо точки роздачі питної води були не у всіх, не на всіх вулицях, і особо стареньким людям було далеко добиратися, щоб взяти ту воду.
Да.
І нам приїздили до Корабельного району, і під обстріли попадали, бо на той момент це було така...
І стріляли у тому числі по караванах з водою, ми це пам'ятаємо, і по містах роздачі.
А, да, це на наших глазах було декілька випадків, коли були, загинули люди, коли були травмовані.
Угу.
А так як є, ми є ще й парамедиками одеськими, ми завжди з собою возимо великі аптечки, спеціальні аптечки, не, не гражданські, да, не цивільні.
Угу. Так, да.
Оказували допомогу і постраждалим. І, ну, все, все було, все на той момент все було, а потім ввечері, приїхавши додому, вже читали російські новини, що було уражено там якісь військові цілі, якісь там найомники, якась техніка.
Да, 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 да. Абрамси і так далі.
Та, та. А коли я своїми очами бачив, де воно прилітало і що, де воно, яке руйнування приносило, це було дуже, ну, повністю міняло наш світогляд. І зразу ставало ясно, хто тут, хто тут говорить правду.
Тут, тут саме так, да, да, да.
От. Подалі ми вже комплектували наші вантажі, да, як ми їх назвали, гуманітарні конвої, ми їх почали комплектувати ще й продуктовими наборами.
Угу.
І на той момент дуже потоваришували з адміністрацією декількох районів вже за Миколаєвом. Це була Галіцинівська громада, пані Наталя Панаші нас приймала.
Угу.
І на той момент ще туди ніхто не їздив, не волонтерили, бо були, були дуже сильні обстріли, багато, багато дорог було заміновано, і декілька разів теж попадали в такі неприємні ситуації, але е, наш оптимізм, наша братерська підтримка, вона є сильною, і ми пробивалися, проїжджали.
Угу.
Це селище Галицинове, Лупарєво, Лімани. На той момент це було самий-самий такий передній край, де, да.
Жах повний, да, да.
Потім ми вже почали їздити, почали їздити до Шевченківської громади, до пана Пилипенка. Пане Олеже, привіт, якщо бачиш, дуже радий, дуже радий передати тобі привіт, бо це молодий адміністратор, який на той момент тільки звільнився з полону.
Угу.
Він декілька місяців був у Каховці у полоні і так натерпівся, як то кажуть.
Ну, звісно.
А от, а він, будучи такою молодою, гарячою ентузіастом, людиною такою, він був повністю обізнаний о справах діл у всіх своїх селищах. Це Шевченківська громада, шістнадцять, двадцять одне селище, якщо не помиляюсь, шістнадцять тисяч людей, але багато на той момент хто виїхав.
Угу, угу. Так.
Ось, і ми почали їздити до Шевченкова, до Новогригорівки, Любомирівки. На той момент вже їх звільнили, орків відігнали за Дніпро, тому то дало змогу нам проїжджати далі.
Угу.
А десь уже в восені двадцять другого року ми побачили, що, ну, вже гуманітарний вопрос був більш-менш вирішений.
Да.
Були поставки вже хліба, якихось там продуктів, тому наша допомога з продуктами не була вже стіль актуальною, а ми побачили, що, що у селищах не залишилося мужчин, чоловіків не було.
Так.
Старіки, якісь дідусі, бабусі, які там позалишалися, і вони не могли дати собі раду, вони не могли перекрити, залізти на дах, там той побитий шифер змінити.
Угу.
Да. У багатьох були розбиті шибки у вікнах, або навіть з рамами ті ж повилітало.
Повилетало все, да.
Та.
Угу.
І обстріли продовжилися вже не тої інтенсивності. От, тому було прийнято колегіально вже таке рішення о том, що будемо вантажитися най, най, най самими такими вкрай необхідними матеріалами. Це пліти О С Б, це плівка, це деревина, дошки, це цвяхи, це шурупи. У нас був на той момент, ну, небагата матеріальна база з інструментом, у нас був свій, свій генератор.
Угу.
І от ми виїжджали по п'ятнадцять до двадцяти чоловік, ми виїжджали на оці постраждалі населені пункти.
Ви з водовозів а, перекваліфікувалися на будівників.
Да. Хоча в нас там майже ні в кого немає будівельної спеціальності.
Ну, ви знаєте, українці вміють все. Українці своїми руками, особливо чоловіки, та хай і не тільки чоловіки, і жінки, вони вміють все. Вони а, можуть там а, полагодити і, і телебачення, вони і а, з проводами розбираються.
Я це вже побачив на своєму досвіді, я все побачив, що наші хлопці і дівчата, багато дівчат, ви не бачили, як дівчата працюють завзято.
Да, да. І вони вміють, звідки вони все це знають, ніхто не знає, але ж вони все це вміють.
Так. Роботи були примітивні, не було там якихось там високотехнологічних та, робіт, але забити вікно плитою О С Б або плівкою, щоб було хоч якесь там світло в хаті, проводку починити, або там перекрити кришу, там елементами той шифер поміняти, ну не, не є питання.
Да. Ну так. Ну да. Перекрити кришу якийсь, да, да.
Як, як, як то сталося вже?
Абсолютно.
<laughs>
Пане Олександре, як ви приєдналися до громадської організації? Чи з самого початку, чи давно ви на байку, і чи давно ви в цьому братерстві?
Е, ну, вперше, це от коли я тільки е, в мене з'явили, з'явились думки просто, щоб придбати мотоцикл, і я до пана Сергія попав у мотошколу.
Угу. Так.
Е, я відучився, але, ну, це знову ж таки, це ще було до війни.
Це така не волонтерська діяльність, а просто знайомство. А вже після початку повномасштабної війни, спочатку, ну, в мене є основна робота, на якій я працюю. Це от як приклад про те, що казав Сергій, я працюю програмістом, але
Угу.
робимо все, що можемо.
Ну, звісно, звісно.
<laughs> Так. От. І після початку вже повномасштабної війни я зрозумів, що дуже багато людей постраждалих від війни, і треба робити щось більше, окрім своєї основної роботи, і почав шукати, от, хто, як допомагає і так далі. І побачив від Сергія пост в Інстаграмі про те, що потрібні люди на відбудову. І от з цього, в принципі, почалось. От Сергій став постійним постачальником <laughs> волонтерської роботи. Тепер, здебільшого, от якраз співпрацюємо, постійно їздимо, збираємось, от як чоловіки, так і жінки. Для мене теж, коли я в перший раз поїхав, було трохи дивно, коли я побачив таких тендітних жінок, які там замішують цемент, які кладуть кирпичі, викладають. Трохи здивувало, але ти дивишся і розумієш, що дійсно ми переможемо <laughs> завдяки тому, що у нас отакі сильні духом люди.
Ну, знов таки, ви айтішник, ви своїми пальцями вмієте код писати, програмувати, я не знаю, там, хакерити, все що завгодно. Але тут цвяхи, тут цегла, тут деревина, тут будинки і так далі. Звідки ви все це знаєте? Просто знаєте.
Просто як, ну, виховання. У мене, в принципі, батько виховав так, що чоловік має вміти всього потроху, ну, прям не поглиблюватися, але хоч принаймні поверхово вміти щось там забити цвях, <laughs> закрутити шуруп і так далі.
Угу.
А інше, ну, все одно все приходить з досвідом.
Угу.
Тому там навіть коли щось не вмієш, ти приїжджаєш, вже є от досвідчені люди, які допоможуть розібратись, скажуть, що як робити, як куди, і нічого страшного в цьому немає, і навчитись можна доволі швидко.
Як сприймають вас люди, коли приїжджають не просто охайні чоловіки, а чоловіки з бородами, байкери приїжджають? По вас відразу, ну, розуміють, що ви байкери, що ви приїхали, ви веселі, ви гуртом приїжджаєте і починаєте ремонтувати будинки. І звідки ви берете інформацію, куди треба поїхати?
Ну, як я вже казав, ми на той час вже були знайомі з адміністрацією цих районів в дуже таких дружніх стосунках.
Угу. Так.
Тому саме від них ми дознавалися, у якому населеному пункту або на якій вулиці у великому населеному пункту найбільш потрібна допомога і навіть адресна допомога.
Угу.
Да?
Угу.
Що саме в цьому будиночку живе там одинока бабуся, якій там вкрай необхідна наша допомога.
Да.
А, ну, а як вони до нас ставились? Ну, по-перше, це було враження таке, да? Вони вражалися, що є люди, які всі щось вважали, що за це треба платити кошти.
Звісно, звісно.
Але вже після першого дня робіт вже дуже ставлення, ставлення до нас змінювалося. Вони бачили, що ми це робимо від щирого серця, безкорисно. Та й вже пішов слух,
Да.
ми там один місяць працювали, другий місяць працювали, вже знали, що приїжджають одесити, вони нас так і назвали, наші одесити. Ми приїжджали, все робили, ми приїжджали зі своєю польовою кухнею, тому що то п'ятнадцять-двадцять хлопців, дівчат треба накормити.
Нагодувати, да.
Нагодувати, це і каші, і жаркоє, і там, да, печення, і макарони, і плов. Все, все готувалося на місці, щоб була гаряча їжа, і ми готували завжди у два рази більшому об'ємі, щоб залишити гарячу їжу тим, хто там залишався. Бо насправді на той момент одесити багато, ну, хто не зрозуміє, але це були насправді жахи війни.
Абсолютно.
Там тотальне було руйнування всього, що тільки можна. Вони б набачилися, вони були в окупації, багато з цих сіл були в окупації. Ну, нічого гарного там не було. І от таке ставлення до, до них своїх співвітчизників, да, своїх сусідів. Я вважаю, що да, Миколаїв це не так далеко вже.
Абсолютно, да, да.
Тому, тому можу так, це, це не якісь громкі слова, я можу сказати, що з багатьма з них ми товаришуємо, товаришуємо і дружимо більш і більш тепло спілкуємося, чим я там з деякими своїми родичами. Бо люди настільки прониклися, настільки відкрили серце, вони побачили, що як це все робиться, що ми від себе робимо, що це не, у нас немає ніяких там спонсорів великих, да, що це все від нашого невеликого ком'юніті происходить.
Да.
І
І знов-таки всі хлопці і дівчата, які працюють поруч з вами, ось такі волонтери, як Олександр, вони не отримують від цього ніяких грошей.
так.
Вони просто поїхали, тому що іншої, да, іншого шляху нема.
Ми не за гроші, ми за ідею. <laughs>
Звісно, я розумію, що є волонтери, які за дві, за два роки війни вони втомилися дуже сильно. Їх вже нема на волонтерському рівні, вони вже не працюють, хтось поїхав, хтось залишився, хтось до армії пішов. А як ваші волонтери?
В нас, ну, по-перше, в нас вже є велика кількість наших волонтерів, які вже пішли до війська.
Втомилися? Так.
По-друге, в нас були перерви на відпочинок, зимова перерва, коли, ну, фізично не можна було роботи, ну, працювати, бо в Херсонській, в Миколаївській області такі вітродуї, такі снігопади, що нам тут і не, ну, ми, ми такого не бачимо.
Угу. Да. Там і професіонали не завжди можуть працювати, да.
Та, тому ми працювали до десь до січня не більше, і вже з березня починали свою справу, бо, ну, було дуже важко.
Угу.
І весь березень, квітень, травень ми якраз от, потім літня перерва.
Угу.
Вже якось поменш було обстрілів, вже там гуманітарні багато вопросів було вирішено питань, і вже на той час Ми відновили все, що там можна було. Вже потім стали заїжджати сім'ї, які, да, родини, які були на той момент у, десь у інших містах або за кордоном, поверталися, але вже вони давали раду, вже багато було своїх е, селян, які, сусідів, які друг другу там допомагали.
Угу. Да, поверталися сім'ї, да. Ну да.
Все одно ми продовжували хоч іноді робити якісь виїзди, там, якусь мебель для там, клубу їхнього привезли, бо все було потрощено, комп'ютери дітям, щоб могли навчатися дистанційно, ноутбуки, планшети.
Угу.
Завжди їздимо смаколики. Велика кількість, і так от біля мене на сидінні лежить коробка, в якій собрані пакуночки, ми їдемо, десь дітки бігають, ми завжди зупинялися, всі, всі знали вже, вони там блокпости організовували такі дитячі, ну, теж було.
Да.
А потім була біда, бо порвала Каховську, да, була підірвана росіянами Каховська ГЕС, це призвело до страшних наслідків, і через тиждень після того, як зійшла вода, ми поїхали вже е, трохи іншою допомогою.
Да. Абсолютно так.
Ми поїхали знов з питною водою, бо були селища, де всі криниці були позатоплені, не було питної води, но двісті п'ятдесят кілометрів від Одеси сіль на воду не навожишся, це далеко. А тому в нас з'явився меценат, який з Сполучених Штатів прислав нам біля сорока фільтрів для питної води, американських військових фільтрів, які, кожен з яких розрахований на десять тонн будь-якої забрудненої води, воно робить її, її чистою.
Да. Угу. Чистою, да.
Частину цих фільтрів ми відправили нашим хлопцям, хто на той момент був на позиціях, теж з водою не дуже гарно було. Не завжди водовоз мог до них доїхати і через обстріли в тому разі.
Да.
І у кожному селищі вдоль узбережжя Дніпра ми залишали по декілька таких фільтрів, щоб могли для себе, для іменно для питної, питної необхідності вони самі фільтрувати. От ручний насос, помпа, яку можна використовувати у будь-який день, погрузив у будь-яку калюжу з не дуже придатною водою і, і там за хвилину десять літрів там води ти собі там зробив.
Угу. Панове, скажіть мені, будь ласка, як зараз, чи потрібні вам зараз люди, чи потрібна а, якоїсь людині, яка зараз дивиться наш телеканал і це інтерв'ю, приєднатися до вас, навіть якщо він не сидів ніколи на мотобайку, не знає, що це таке?
Не питання, з нами їздять люди, які не, не, не є членами нашого, да, там, мотобратерства, але вони там настільки сердечно віднеслись до цього, тому хто хоче, бажає, мої контакти я можу залишити і буду радий кожному, хто з відкритою душою хоче допомогти.
Да.
Наразі біда прийшла вже до нашого регіону, да, та Одеський район Одеської області.
Так.
Селище Паліївка, то вже було у всіх новинах. Шахед залетів в подвір'я теж старенької родини і тотальних руйнувань до те призвело, тому от наразі ми вирішили вже допомагати у, у нашому району.
Угу. Саме так, да.
Під Херсон ми наразі їздити не можемо, я хвилююся, я несу відповідальність за своїх волонтерів, дуже сильні обстріли керованими авіабомбами, і тому десь почати роботи, щоб побачили якийсь мурашник з людей і туди нанесли удару, ну то дуже страшна річ.
Угу. Ну і тим паче тут у нас теж є над чим, на жаль, працювати.
Ну і тим більш, да, у моєму рідному районі, де я все моє дитинство пройшло, рядом селище Алтестово, де в нас дача, де я виріс, де я ходив на риболовлю, де я ходив по гриби. І ми завжди їздили в цю Паліївку на базар. І мені так це, ну, смутно.
Це болить, звісно, це болить.
А, тому і вирішили. А ще приїхали ми перші на свої на мотоциклах, ми приїхали у розвідку подивитися, що ж там сталося, да, що ж там, яка там родина.
Угу.
І приїхали ми до селищного старости, ну то молода родина, більш-менш молода, вони там щось, в них є якийсь бізнес, тому чоловік Дмитро взяв мене за руку і каже, ми самі свої питання вирішимо.
Угу.
З відновлення там два будинку постраждали їхні, і от сусід, дядя Сашко, який там, ну, там не гроші, не, там у нього була десяток кур, там, і десяток качок, але попало прямо, залишила, залишилось два, дві курки, там, дві качки.
Угу. По них.
І а, я не розумію, як він вижив, бо він в момент прильоту знаходився за десять метрів від тої воронки, ну от того попадання, коли він скаже, що я зміг зробити такий крок назад за торець дома, да?
Ну, головне, життя залишилося, він живий. Да. На щастя, живий. Угу.
І ну, двоє суток він нічого не чув.
Да, контузія, да.
<laughs> У, у хати старенька матуся його сліпа, яка там зовсім не зрозуміла, що трапилося, бо ну, такої сили був вибух, що вигнула стіну з цього ракушечника з цеглини, там, ну, і, і дом не підлягає відновлюванню.
Угу. Ой.
Ніяк.
Ну, треба все одно працювати, бо зараз дощі, літо трошечки легше, а далі осінь і зима, знов таки.
Ну, вони не можуть почати ні консервацію цього будинку, вони не можуть його поки розбирати, щоб будувати щось нове, тому що не сформована ще комісія, яка має обстежити і задокументувати всі, ну, що, що сталося.
Угу. Да. Ну так, да, да.
Тому, поспілкувавшись, ми прийняли рішення о будівлі для нього модульного будиночку на там двадцять п'ять квадратних метрів з плитою О С Б, з вікнами, з дверима, щоб, щоб було йому де зберігати речі, які залишилися під відкритим небом.
Угу. Угу. Так.
Воно все замокає наразі. Дом, там, дом накрили плівкою, але вітра, я думаю, доконають цю роботу там за, за декілька тижнів. Побудуємо невеликий курник йому, купимо йому десяток кур, щоб він був дуже задоволений. Він так, він нас зустрів так дуже з обережністю.
Ну да.
Хоча оптимізму йому не займати. Він такий дуже, так каже, літо попереду, там прорвемось, нічого.
Позитив, да.
Я здивований, бо зачасту у людей так, ну, опускаються руки, немає бажання щось робити, бо все, все життя ти робив цю хату, робив це подвір'я і одним прилітом.
І тут прилетіло. Да. Да.
А тим паче там поприлітало в них, ну, багато де поприлітало, хоча само село майже не ушкоджене. От крайні хати.
А, я розумію, тож, а, якщо у наших одеситів є бажання допомогти, Хелоумото, приєднуйтесь, будь ласка, там є можливість знайти і в соцмережах, і в інтернеті, знайти хлопців, допомагати їм і онлайн, і сильними своїми руками, і своєю душею, і своїм гаманцем, всім чим завгодно. Ви допомагаєте не стільки хлопцям, скільки собі, українцю, ну і таким же українцям, які потерпають від обстрілів. Тож хочу подякувати, у нас, на жаль, закінчується час. Приходьте до нас ще, розказуйте все, що ви робите. Нам буде дуже цікаво подивитися на те, що сталося з а, а, тим маленьким будиночком, який ви побудуєте. Обов'язково подивимося, ну і будемо далі слідкувати за тим, що буде далі з вашою допомогою, з громадською організацією Хелоумото. Тож хочу подякувати Сергію Сергієнко, голові громадської організації Хелоумото. Дякую вам.
Дякую вам, що запросили.
І Олександр Твардієвич, волонтер громадської організації Хелоумото. Дякую вам, пане.
Да, дякую за запрошення. <clears throat>
Завжди відкриті для вас, ну і завжди працюємо для вас, наші глядачі. Залишайтеся з Першим міським, не нехтуйте, будь ласка, сиренами, тримайтеся. Все обов'язково буде Україна.